Вітаю, шановні глядачі. В серпні 25-го року Фрідріх Мерц на з'їзді партії ХД заявив, що соціальна держава в нинішньому вигляді більше не є фінансово життєздатною. Це не риторика, це математика. І ця математика стосується кожного в ЄС. Німечинна – це 25% економіки єврозони, найбільший платник до європейських фондів і головний кредитор під час кризи. Коли німецька соцмодель ламається, це змінює правила гри для всіх 27 країн Союзу. Важливо також розуміти, що Мерц прийшов до влади не через тріумф, а через відсутність альтернатив. Християнські демократи плюс соціал-демократи мають разом 328 місць із 630 в Бундестазі, але політичного мандату на радикальні реформи не мають, що сильно ускладнює ситуацію для теперішньої коаліції. А тепер цифри, які змушують Мерца говорити про непопулярні рішення. Німечинна витрачає на соціальні потреби близько 1 трильйона 350 мільярдів євро. Вдумайтесь в цю цифру на рік. Це більше 27% ВВП. Для порівняння, середній показник по країнах OECD 21%. Куди йдуть ці гроші, дорогі глядачі? Найбільші статті: пенсії 315 мільярдів євро, охорона здоров'я 270 мільярдів, догляд за літніми людьми 95 мільярдів. Але є ще житлові доплати, дитячі виплати, допомога безробітним, людей з інвалідністю. Соціальний бюджет формується з внесків працівників, роботодавців, плюс доплати з державного бюджету близько 120 мільярдів євро на рік. Тобто, по суті, ці соціальні внески, які платять Німеччини, вже теж не перекривають потреби цього всього щастя. Треба зверху, по суті, дотувати це все, по суті, з інших податків, наприклад, з ПДВ або там податку на прибуток і таке інше. До цих вже і так великих цифр приєднується ще й демографічна проблема. Покоління бейбі-бумерів 54-69 років народження масово виходить на пенсію. До 36 року 16,5 мільйонів працівників завершить кар'єру, а на ринок праці прийде лише 12,5 мільйонів молодих. Дефіцит 4 мільйони працівників. Це означає стрімке зростання навантаження на працюючих. Пенсійна система вже працює в мінус. Резерви в розмірі 45 мільярдів євро вичерпуються до кінця 2028 року. Внески доводиться підвищувати з нинішніх 18,6 до 26 фонду оплати праці до 30-го року, а до 37-го до 21,1. Це за умови збереження нинішнього рівня пенсії, в той час як виборці будуть постійно вимагати індексації. Альтернативи болючі: підвищити пенсійний вік до 70 років та ввести обов'язкове приватні накопичення. Але кожен варіант – це політичне самогубство в країні, де 23% населення старше 65 років. Поряд з пенсійною кризою Мерц має справу з іншою болючою темою – реформою допомоги безробітним. У Німеччині базова ставка допомоги 563 євро на місяць, плюс доплати на житло. Проте загальна сума на сім'ю може бути в рази більша. Наприклад, сім'я без роботи з двома дітьми 5 і 14 років може отримувати 2754 євро на місяць, що лише на 660 євро менше, ніж вони заробили б при мінімальній зарплаті. Це призводить до того, що великій кількості отримувачів немає мотивації шукати роботу. Загалом в Німеччині є 5,5 мільйонів отримувачів соціальної допомоги, це 8,2% населення. Частка іноземців тут 48%. З усіх отримувачів тільки 1,7 мільйона реально безробітні, решта працюючі, бідні або непрацездатні, включно з 1,6 мільйонів дітей. На програму витрачається 50 мільярдів євро на рік, що відповідає 1,3 ВВП. Мерц вже анонсував скорочення мінімуму на 5 мільярдів, це 10% програми, але математика показує, навіть повне скасування соцдопомоги заощадить лише 1,3%, а дефіцит системи зараз наразі зростає на 2-3% щорічно. Якщо ви не хочете бути залежним від соціалки в Україні, бо, повірте, <laughs> якщо вже в Німеччині є з цим проблем, то в Україні то й подам. Є хороша новина, школа останнього капіталіста пропонує вам курс «Фінансова грамотність українця». Говорити про гроші, достаток можуть всі, але саме там ви дізнаєтесь, як саме навіть пересічний українець з пересічною зарплатою може почати накопичувати і перестати жити з мінусом в житті. Ба більше, якщо ви залишите заявку на безкоштовну консультацію, то отримаєте додатковий бонус – гайд, який доповнить ваші знання після курсу і дасть вам можливість спати спокійно і не переживати за свій бюджет. Тому поспішайте, бо акція триватиме тільки до кінця вересня. Отже, скорочення соціальних виплат – це лише частина проблеми. Набагато складнішим питанням є вплив соціальної системи на конкурентоспроможність німецької економіки. Німецькі роботодавці зараз платять 19,3 від зарплати у вигляді соціальних внесків, 9,3 на пенсії, 7,3 на медстрахування і 2,7 на страхування від безробіття. Працівники платять стільки ж. Разом це 39% від брутто зарплати йде на соцвнески плюс податки. Якщо внески продовжать рости, то до 30-го року загальне навантаження може досягти 50% зарплати. Це тільки податок на зарплату, вже не кажучи про ПДВ, ШМДВ, про мита, акцизи. І от все, що, по суті, людина сплачує, коли ходить там до магазинах і таке інше. Внески різні, збори, побори, то там просто оподаткування в Німеччині буде захмарне. Це зробить німецьких працівників найдорожчими в Європі. Компанії продовжать переносити виробництво або автоматизовувати процеси. Мерц розуміє, що його можливості обмежені, але політичні червоні лінії дуже міцні. Конституція гарантує прожитковий мінімум, отже, різко скоротити соцвиплати неможливо. Коаліція з соцдемократами блокує радикальні пенсійні реформи. Вуличні протести проти скорочень неминучі. Вікно можливостей 20-26 років, перша половина каденції. Після цього будь-які болючі реформи стають неможливими через наближення виборів. Мерц створив 4 комісії з пенсійної реформи, охорони здоров'я, ринку праці та демографічної політики. З урахуванням усіх цих обмежень постає питання, які реформи взагалі можливі. Перші поступові реформи – підвищення пенсійного віку на 2 місяці щорічно, починаючи з 28-го року, часткове переведення пенсійної системи на накопичувальну для народжених після 80-го року.
Жорсткіші умови для отримання соціальної допомоги. Це дозволить втримати систему, але зробить її менш щедрою. Другий – статус-кво через борги. Зміна боргових правил, фінансування соцсистеми через емісію державного боргу, надія на економічне диво. Найнебезпечніший варіант, який може призвести до хронічної фіскальної кризи. Які б сценарії не обрав Мерц, їх наслідки вийдуть далеко за межі Німеччини. Для єврофіскальних правил революція. Якщо Німеччина змінює боргові ліміти, то й загальноєвропейські правила 3% дефіциту, 60% борг ВВП стають фікцією. Це легалізує дефіцитне фінансування в усіх країн ЄС. Ну, грубо кажучи, самий тверезеник на вулиці запив, то тим більше всі інші. Вибачте за таку аналогію. У підсумку на основі всіх цих факторів можна очікувати три конкретні дії уряду Мерца в середній перспективи. По-перше, до кінця 2025 року Мерц скоротить соціальну допомогу мінімум на 5 мільярдів. По-друге, до середини 2026 року буде прийнято рішення про поступове підвищення пенсійного віку. І останні внески до пенсійного і медичного фондів зростуть на 1,5-2 пункти до початку 2027 року, що збільшить навантаження на зарплати до 42-43%. Німецька соцдержава не зникне, але кардинально має змінитися. Менше універсалізму, більше таргетованості, менше щедрості, більше умов, менше державного патерналізму, більше особистої відповідальності. Питання тільки в тому, чи встигне Мерц провести ці зміни цивілізовано, чи німці отримують хаотичну трансформацію під тиском кризи. Від цього залежить не тільки майбутнє найбільшої економіки Європи, але й стабільність усього європейського проєкту. Такі от серйозні часи настали для німців. І ще раз, те, що буде відбуватися в Німеччині, буде серйозним впливом і трансформацією для всіх інших країн Європи. По суті, соціальна держава без кордонів, вона вже уходить назад. Треба ресурси на захист. І інакшого виходу, ніж трансформовувати таку соціальну систему, немає. Всім всього найкраще. До побачення.